А, Всім привіт, це мої думки суто по тому, як відкриється тиждень, як він себе покаже а, для крипти і для Форексу. А, По бітку сформували B O S на шортову структуру, зразу зробили захват рейд цієї ліквідності, pullback в I M P, далі рухаємося вниз. В принципі, дуже гарна шортова структура. А, Я розраховую на її дальше продовження. А якщо шукати для себе розворот, можливо, після рейду цієї ліквідності. А, ну, про лонги тут поки рано говорити, ціна себе дуже показує гарно в низхідному order flow. Ми бачимо раз ось це зняття. Зняття, далі от шортовий order flow. Далі рухаємося вниз, знімаємо рівні, далі рухаємося вниз. Так що поки що по лонгам тут щось дуже тяжко стверджувати. З криптою можна, в принципі, шорти працювати і далі. А по євро в нас тут теж така досить цікава ситуація. Якщо взяти більш старший таймфрейм, у нас є дуже важливий H T F тригер. Це те, що ціна прийшла в дану зону опори. Зразу від нього дала такий гарний відкат досить вниз. І по євро для мене теж шортова тенденція. Також тут ще імп є, One week time frame. Якщо взяти більш-менший таймфрейм, то от ось цей, ось цей move шортовий. І далі я б хотів побачити шортовий off, що в принципі є в нас. А, от захват цієї лікви. Далі відкат гарний вниз. Формування імба, і далі ціна рухається по order flow. Досить непогана шортова структура, можна по ній сміло працювати і далі. А на вихідні, коли вже ринок закривався, ціна загналась в ось цей імп. Але от те, що мені не подобається, це те, як ми в нього зайшли і за собою лишили ось такий сквіз лікви. Якщо взяти таку компресію, можна сказати. А так як шортовий off, я б хотів далі побачити шортовий рух на відкритті. Можливо, через цю зону опори дивитися шорти для себе.
Можливо, там Азія відкриється, дасть якісь, якусь гарну модель, можна буде пошукати для себе шорт. А, но, но, но. Якщо ми, а, якщо говорити про лонг, то нам потрібно його інвалідацію. Тобто, щоб інвалідувати лонговий рух в подальшому, нам потрібно зробити зняття цього рівня, а, з яким вже ліквідність працювала. Коли ми вже а, інвертуємо ось цей весь рух, ну, тобто нам, щоб його інвертувати, нам потрібно а, оновити структуру. Це от, зробити отак, закріпитися тілом, сформувати бос і вже далі от щось таке шукати. Якщо ось дивитися по євро тут. А, поки ми не зробимо ось таке оновлення структури, в принципі, ну, з лонгами тут дуже рано поки працювати, і є досить такий великий ризик, тому, ну, з лонгами поки що тяжко. Коли побачимо оновлення структури, тоді да, можна стверджувати, що ми вже інвалідували ось цей весь рух, ось це все шортовий. Тоді вже можна для себе шукати якісь лонги. Так що завтра подивимося, як себе покаже Азія, Лондон, Нью-Йорк, і тоді вже будемо приймати якісь рішення. У нас знизу є дуже гарні таргети, це от перший таргет повноцінний, гарний дуже. Це, ну, в принципі, досить такий м- непоганий таргет, от навіть якщо по ар ар дивитися, якщо поставити стоп за зняття цього, а ну, наприклад, звідси десь приблизно. Що тут по ар ар? Мені просто цікаво, скільки то вийде ар ар забрати. М, майже один до двох десь. М. Ну, побачимо як. Можливо, не знаю, на п'ять ем, наприклад, там знову якось е, вийдемо. Зробимо так, сформуємо order flow і будемо далі отак по офу рухатись вниз. Якщо ми сформуємо ось так, ось такий order flow, ще один третій, то тоді вже от можна буде дуже хороший ар ар витягнути. Це приблизно, от, наприклад, якщо буде така картинка. Або давайте я більш намалюю, щоб воно якось гарніше виглядало. По-інакшому трішки. Так, це все я заберу.
Наприклад, ось так, ось так. Ось так. І ось так. Тут у нас же є оп, order flow. І побачите щось таке. Тут сформувати, наприклад, якусь зону інтересу і продовжувати падати сюди. Якщо, наприклад, таке буде, то тут дуже гарний R R вийде. Наприклад, ну да, ну тут космос просто по R R. Ну, будемо дивитися. По Діксі тут ще цікаво теж. По Діксі в нас. Із-за таких новин дуже прилилися вниз. Ось так. По Діксі тут що у нас? Теж шортова структура. Хотілося б побачити її продовження. Або навпаки якийсь вихід дивитися від імбів. Так що побачимо, як понеділок себе покаже.